Koshak Kids тут. Час для розваг і відкриттів.
Привіт, друже! Хочеш пограти в гру? Давай вгадувати, хто сховався за тінню. Хто це може бути? Носоріг, пес, кінь. Правильно, це носоріг. Продовжуємо. Давай вгадувати, хто сховався за тінню. Хто це може бути? Півень, курча, черепаха. Вірно, це курча. Цип-цип-цип. Не втомився? Давай вгадувати, хто сховався за тінню. Хто це може бути? Кіт, корова, коза. Вірно, це корова. Му. Граємо далі. Давай вгадувати, хто сховався за тінню. Хто це може бути? Черепаха, вівця або слон. Вірно, це черепаха. Готов вгадувати далі? Хто сховався за тінню? Хто це може бути? Сова, корова або каченя? Так, це каченя. Кря, кря, кря. Ти молодець! Тепер ти справжній експерт з тваринок. До зустрічі в наступній грі.